Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про дивовижних амфібій нашої планети. Що ж, поїхали! Земноводні або амфібії – це клас хребетних тварин. Латинська назва походить від грецького амфібіус, живе двояким життям. Клас земноводні налічує всього понад 6700 видів, і в історії людства жаби завжди відігравали не найкращу свою роль. Вони були символом каліцтва, знедоленої людини, неприйняття, відьомства, магії, нечистої сили і ключовим інгредієнтом будь-якого чаклунського зілля. Сильна отрута деяких амфібій, наприклад, золотої жаби, давно використовувалася в якості зброї. Ними індіанці племені Чоко змащували наконечники своїх стріл. Цікавий факт, що в 16 столітті в Англії жінку, в будинку якої знаходили жабу, судили за чаклунство. Але чому саме жабу? З давніх часів існувала безліч історій про камені, які раптово розколювалися, випускаючи на світло живу всередині жабу. Чаклунство, магія. Ні, це просто зимова сплячка, бо жаба там просто заснула, щоб не замерзнути взимку. Вчені вважають, що амфібії в прискореному темпі відображають хід еволюції, в процесі якого з'явився Homo sapiens, тобто ми. Пуголовок втрачає свої зябра відразу після появи на світло і починає дихати легенями. Земноводні перші хребетні, такі, що перейшли від водного до водно-наземного способу життя. Не дивлячись на те, що амфібії не люблять, холодні й слизькі, але їх різноманітність вражає. Ось деякі з представників земноводних, які цікавлять своєю незвичністю. Амбістома – рід хвостатих земноводних родини амбістомових. Але вам, скоріш за все, він відомий як аксолотль. На личинковій стадії амбістома може перебувати тривалий час і навіть розмножуватися, що далеко не кожному організму властиво. Личинка амбістоми відома більше як той самий аксолотль, і в природних умовах іноді не перетворюється на дорослу особину. Аксолотлям характерна неотенія, затримка онтогенезу на стадії, що передує дорослому стану із надбанням здібності до статевого розмноження. Аксолотль є повністю водною саламандрою. На відміну від більшості інших видів саламандр, аксолотль не проходить через метаморфоз, щоб жити на суші, а натомість зберігає свої пір'ясті зябра та інші риси личинок протягом усього свого життя. Крім цікавого зовнішнього вигляду, аксолотлі також мають здатність регенерувати кінцівки та органи, такі як серце і навіть певні частини мозку. Вчені з усього світу вивчають аксолотлів, щоб дізнатися більше про їхні регенераційні якості та застосувати їх для людини.
Також цікавою є жаба-повитуха. Це вид безхвостих земноводних, що мешкають на горбистій чи пористій місцевості, але цікавим є їх шлюбна поведінка. Турботу про ікру на себе бере самець, який носить яйця, обмотавши навколо своїх задніх лапок, доки з них не вилуплються пуголовки. Незадовго до появи пуголовків самець входить у водойму і занурює задню частину тіла у воду. В цей час пуголовки входять із яєць. В Україні мешкає 15 видів безхвостих амфібій, 3 види з яких занесено в Червону книгу України. Це жовточерева кумка, яка живе у Карпатах, у нас занесена до Червоної книги через те, що на території України є лише маленький шматочок її природного ареалу. Також це ропуха очеретяна, її можна побачити або випадково викопавши на городі, або під час нересту. І третя – жаба прудка. Оскільки дуже мало є зафіксованих точок її знахідки, її вважають червонокнижною. Всі жаби мають отруту, ту чи іншу, але у світі існують жаби з смертельною отрутою. Наприклад, дереволаз блакитний, він заселяє саванну і тропічні ліси. Блакитний дереволаз зустрічається лише в невеликому регіоні на кордоні Бразилії, Французької Гвіани і Суринаму. Шкіра містить сильну отруту. Ця отрута захищає тварину як від грибків і бактерій, від природних ворогів, але і для людини вона може виявитися небезпечною. Листолаз жахливий чи не найотруйніший вид на планеті. Мешкає у тропічних лісах Колумбії. Слиз цієї жаби у тисячі разів потужніший за ціаністий калій. 1 грам слизу листолазу здатен вбити до 15 тисяч людей. Втім, отрута цього листолазу небезпечна лише при потраплянні у рану, при порізі. У випадку потрапляння до шлунку отрута жахливого листолазу небезпеки не несе. Ця отрута накопичується поступово завдяки вживанню цим листолазом отруйних комах і кліщів. У свою чергу змії, що полюють на жахливого листолазу, також накопичують отруту цих листолазів разом із вживаннями і кліщами, і комахами, які вживають в свою чергу листолази. Ось такий симбіоз отрут в природному середовищі. Не дивлячись на те, що амфібії бувають такі отруйні, вони нам корисні. Живлячись безхребетними, вони помітно знищують чисельність комах, шкідників, кровососів, переносників захворювань людини і тварини. Це я вже не кажу про те, що вони мають великий вклад в науку, як, наприклад, той самий аксолотль. На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре.